На Харківщині тривають тренування добровольців гвардії наступу. У бригаді «Спартан» є й досвідчені військові, і люди, що досі не брали участь у боях. Їх навчають тактиці, стрільбі, тренують витривалість. Але що найголовніше для спецпризначенця, Лариса Говина дізнавалася.
Ползем, ползем. Не на коленях, а ползем.
На полігоні на Харківщині тренуються добровольці бригади «Спартан», яка є частиною гвардії наступу. Перше заняття – смуга перешкод. Воно на витривалість, каже Павло. Він служить у війську п'ять років, нині допомагає новобранцям.
Направляють свою витривалість, роблять її сильнішою, тому що в подальших це буде теж як і бронежилет, каска, автомат, з собою Б К будуть носити.
Боєць із позивним «Сєдой» тренується у стрільбах. Каже, кілька років тому підписав військовий контракт, але бойового досвіду поки немає. Від початку повномасштабної війни стояв на блокпостах, звідти привіз із собою талісман.
І біженці їхали, великий потік машин був. Ну і тоді одна дівчинка з однієї машини передала, і таке я надів на бронік, він тепер постійно зі мною.
Нині, каже Сєдой, готується взяти участь у контрнаступі українських сил.
Тактична підготовка вдалося вдосконалити. Ми нашою групою вже дужче більш згуртовані. Ми один одного чувствуємо, як працюємо. І конкретних територій немає, яких я хочу звільнити. Просто звільнити всі наші території, вийти на наші кордони, закінчити цю війну і поїхати до сім'ї.
Гвардійці тренуються щодня. На виконання однієї вправи зі стрільби кожен має двадцять патронів, десять на вправи лежачи, по п'ять стоячи та з коліна. За виконанням вправ спостерігає інструктор з бойової підготовки Алекс. Говорить, для нього війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Брав участь в АТО і торік в обороні Харкова. Головне, на що звертає увагу, передаючи досвід іншим, каже Алекс, мотивація та психологічний стан.
Вони навички основи добре, ну ті, хто без, без бойового досвіду, у них це морально-психічний стан дуже, ну, треба я, я його перевірити, тому що це теж, це найголовніше треба, тому що людина може все вміти, все правильно, швидко робити, а коли на зіткнення чуть-чуть буває.
Інструктор каже, вишкіл бійців на Харківщині триває два місяці. Щойно будуть готові, почнуть виконувати завдання в бою. Лариса Говина, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Люди бігають. Якщо ви подивились на